Відносини для нас вони важливі. Для мене тут важливі деталі, що буде з тими корисними копалинами, які є на тимчасово окупованих територіях. Ми сьогодні про це ще не говорили. Я думаю, що це буде частиною бесіди майбутнього з президентом Трампом. Для мене це дуже важливо, як для президента, як для громадянина України. А вже ж це дійсно дуже важливо. Що стосується деталей, як я вам сказав, документ ми отримали сьогодні. Я знаю, що міністерство більш глибше сьогодні, ніж я. У мене була ставка, у мене був військовий кабінет. Я був сьогодні, тобто, a little bit busy, так, з війною. І тому ми будемо вивчати зараз документ швидко, тому що, як я і пообіцяв пану секретарю, для нас важливо, але для нас важливо зрозуміти деталі цього документу. Я впевнений, що ми про все домовимось, бо ми є стратегічними партнерами. Щодо майбутньої зустрічі, це про важливі речі, передусім гарантії безпеки для України. Гарантії безпеки я можу обговорювати виключно з президентом Трампом.